Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і у нас нова препарація. Зеленський планує у вересні 2024 року поїхати до Сполучених Штатів Америки і, ймовірно, він там оголосить про такий план, який включає в себе замороження української війни. Що про це відомо і чи пора кричати «Караул, нас зливають»? Отже, про цю ймовірність повідомило видання «Більд» і його автор Юліан Рьопке, який давно займається українською війною, загалом темою політики в Україні. І ось що пише нам одразу в заголовку ця стаття у виданні «Більд». Зеленський має намір зробити кардинальний крок, щоб змінити ситуацію на фронті. А що ж пишуть? Цитую. Президент України Володимир Зеленський під час візиту до США може оголосити про готовність до локального припинення вогню на окремих ділянках фронту, що буде обговорено з президентом Джо Байденом і кандидатами Камалою Харріс та Дональдом Трампом. Офіс президента України в особі такого собі комунікаційного радника, нікому невідомого раніше в професійних колах, звати його Дмитро Литвин, так от цей Литвин розказав, що все це фейк. Знаєте, можна скільки завгодно жартувати, що Більд – це популярний німецький таблоїд, але дуже часто саме в таблоїд для ширшого охоплення і зливають важливі програмні речі. І якщо вже ми говоримо про видання Більд, саме видання Більд напередодні повномасштабного вторгнення 2022 року, а саме восени 2021-го, почав публікувати дуже цікаві карти, напрямки можливого наступу Російської Федерації на територію України. Пройшов час, і вони збіглися із реальністю, саме з тими шляхами, якими Російська Федерація наступала потім на Київ, на Харків, на ключові українські міста. І знаєте, поки всі сміялися у 2021 році, а наш президент кликав український народ на шашлики,
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
тоді ж світ трошки офігівав, що собі думає український уряд, тому що складалося враження, що у нас тут в Україні сплошное було «не дивись вгору». Хто дивився це художнє кіно із Леонардо Ді Капріо, думаю, все зрозумів. А чому ж так вийшло? А справа в тому, що в українського президента, який вже перебував тоді на посаді майже 3 роки, не було часу думати стратегічно. Ось шматочок його геніального виступу як верховного головнокомандувача із Мюнхенського безпекового форуму зразка 2020 року.
Знаєте, це така платформа, де люди якраз і обговорюють свої безпекові формули. А тоді у виконанні Зеленського Україна думала про таке.
У вас були в сенсі вашої боротьби з російською агресією з політичної, психологічної, військової позиції щодо дуже сильного противника Володимира Путіна?
Against the Russians in terms of your actual political, psychological, military position vis-a-vis a very strong opponent, and that is Vladimir Putin?
Що ж казав наш головнокомандувач?
У мене немає часу, чесно кажучи, іноді про щось думати, думати стратегічно.
А коли не думаєш стратегічно, то так і виходить. Але що ж пише Більд, який вже обгадив Офіс президента України і сказав, що він видає фейки. Так от, згідно інформації, яку отримало це видання, президент України Володимир Зеленський, перебуваючи у Сполучених Штатах Америки, планує представити свій план. Отой план, про який він дуже багато говорить. Цей план перемоги, назвемо його так, він передбачає можливість використання західної зброї по ударах таких вглиб Російської Федерації. І типу заради цього можливе тимчасове припинення окремих бойових дій на окремих ділянках. Хотілося б зрозуміти, де ці ділянки, враховуючи, що у нас величезна лінія фронту із Російською Федерацією. І цікаво ще одне, чи не додумається зараз влада Зеленського Єрмака щось там розміновувати друге? Тут же, очевидно, цитата, яка дуже не сподобалася Офісу президента України, через що вони сказали, що ця стаття фейк. Справа в тому, що тут наводиться цитата такого собі військового експерта, я так розумію, це німецький експерт Карл Масала. І от він каже, що такий підхід Зеленського може бути спробою щось там змінити ситуацію на фронті, ну і є таким сигналом відчаю українського президента. Від себе можу пояснити, чому ж трапився цей відчай. Справа в тому, що наше політичне керівництво дуже активно, уже так роки два, активно влазить у справи військових. І через це ми дуже часто на полі бою, та й в питаннях, наприклад, мобілізації, припускалися критичних помилок. Зараз, очевидно, до Зеленського почало приходити в його голову зелену, що з такими розкладами ми не виграємо війну за початковим планом А з кордонами 91-го року. А якщо ми не виграємо так, то український народ його розірве. По ідеї, можна було б оголосити, що, вибачте, я не справився, оголосити про те, що ми збираємо новий уряд національної єдності, з прицілом на те, щоб через певний час піти на вибори, коли ситуація буде не така складна на українському фронті, але ні. Зеленський і на це йти не хоче, тому що він розуміє, що вибори він програє, програє з величезним тріском, програє не лише сам він, а й потенційний блок Зеленського, і український народ все одно його розірве. Тому не дивно, що оці останні інтерв'ю Володимира Зеленського, де він навіть оцінює той китайсько-бразильський мирний план, так званий, вони аж кишать напругою. Давайте оцінимо, як же ж президент Зеленський спілкується навіть з закордонною пресою. Ми не говоримо про наших місцевих журналістів.
Китайсько-бразильська пропозиція – це також деструктивно. Це просто політична заява. Я казав Лулі, ми передавали китайській стороні. Давайте разом сідати, давайте разом розмовляти. Ви нам не вороги. І ми вам не вороги.
Зацініть, це неспокійний тон українського президента. Очевидно, в його голову почало доходити, що китайський мирний план нічого хорошого Україні не принесе.
До чого ви раптом вирішили, що ви повинні приймати сторону Росії або бути десь посередині? Чому ви повинні бути десь посередині? Що це за погляд? Посередині чого?
А якби ж це знаття де раніше, якби ж Володимир Зеленський не дослухався так сліпо до свого потужного менеджера Андрія Борисовича?
Ми не воюємо посередині, ми не воюємо на кордоні. Ми воюємо на нашій землі. Ви повинні зупинити русських. Повинні показати, що ви сильні країни.
Та ти що? Та ти що?
Як можна пропонувати? Ми пропонуємо, ось наша ініціатива. Нічого нас не запитав. А Росія тут включається і каже, ми підтримуємо бразильсько-китайську ініціативу.
Знову ж таки, ти знав президента, якої країни ти балотувався. Вона уже була кілька років у війні. І нерозуміння геополітичних процесів призвело до патової ситуації зараз. Я не можу шкодувати тут українського президента, це був його вибір, але дуже шкода, що його особистий вибір потягнув за собою мільйони українців. Ну а тепер давайте ж пригадаємо, про які мирні плани кілька разів у своїх публічних виступах говорив Володимир Зеленський. Президент неодноразово пояснював, що Київ хоче розробити такий мирний план, щоб посилити наші позиції на полі бою. Потім, от коли у нас будуть сильні позиції, ми зможемо потім дипломатично змусити Російську Федерацію до можливого врегулювання. В одному із недавніх інтерв'ю Зеленський, наприклад, у цьому плані своєму миру згадував територію Курщини І говорив, що оця територія якраз є невіддільною частиною оцього переможного плану України, тому що, мовляв, Україна буде утримувати цю територію, наскільки це можливо. І от оці паралельні треки допоможуть нам укласти таку собі формулу миру. І от щось десь на цих перекладинах, очевидно, Зеленський і планує повести до США і показати Байдену, показати Трампу, показати Камалі Харріс. І от що тут цікавого? Відносно недавно в Україну із візитом приїздили Ллойд Остін і Ентоні Блінкен. І вони сказали, що хочуть бачити реалістичний план перемоги України, такий, щоб можна було показати і виборцеві, і подискутувати у себе вдома із своїми політичними колегами. Так от, за інформацією Reuters, справа в тому, що Велика Британія теж була частиною цих зустрічей, переговорів, на них був присутній міністр закордонних справ Девід Лемі. Так от Reuters, британська агенція, дуже така класна, об'єктивна, написала, що Зеленський просив своїх закордонних колег зняти обмеження на використання далекобійної зброї якраз таки для ударів по військовим частинам, по складам палива і по скупченню живої сили російських окупантів, які знаходяться на території Росії поблизу українських кордонів чи поблизу української лінії фронту. Правда, тут же є один нюанс. Абсолютно зрозуміло, що Володимир Зеленський, будучи в статусі верховного головнокомандувача, дуже часто навіть не розуміє технічні характеристики певного озброєння. Тому що, наприклад, представник Пентагону пояснив йому, що ну, друже, справа в тому, що 90% літаків, які якраз таки скидають каби по українських територіях, по українських позиціях, вони знаходяться на аеродромах, які вглиб стоять Росії на 300 кілометрів, і тому буде проблематично дістати їх навіть атакамсами. Тому ми упираємося в те, як же погано, що нашим чинним верховним головнокомандувачем в часи війни є Володимир Зеленський. Якщо чесно, то в цілому ця пропозиція Зеленського, попри всі нюанси, вона звучить непогано, тому що з його вуст наші західні партнери чули і набагато гірші пропозиції. Утім, хотілося б почути від Зеленського, що він розуміє під замороженням бойових дій на окремих ділянках фронту. Хотілося б почути конкретику, а не розповіді його там третєсортних комунікаційників про те, що все фейк, і щоб ці типа комунікаційники сварилися не лише з українськими журналістами, як це було от на останній прес-конференції з Романом Кравцем, а із закордонними виданнями, типу Більд. Тому, якщо якась говоряща шавка з Офісу президента України розповідає, що ні, там нічого не йдеться, ні про яку зраду, це все фейк, не буде ніякої заморозки, То вийдіть, будь ласка, публічно і поясніть своєму суспільству, буде та заморозка чи ні, в яких межах вона буде і чи не повторяться минулі практики Офісу президента Зеленського, Єрмака з розмінування, спускання шатлів, ще з якоїсь єрунди, яка призвела потім до повномасштабного вторгнення. І головне, це треба вийти і сказати власним ротом, а не вийти потім і брехати, що це от просто Байден змусив нас таке зробити. Тим паче, ми пам'ятаємо, що у Володимира Зеленського був персональний досвід, як він особисто їздив, наприклад, в район Золотого і пояснював українським військовим, для чого проводити розведення військ.
Я ж не лох.
А потім, до речі, вийшов в телевізор і розповідав місцевим, тим нашим місцевим донбасянам, що їм взагалі нічого не загрожує, все нормально, це просто розведення військ, цивільні люди можуть взагалі не турбуватися.
Хочу заспокоїти, до речі, місцеве населення. Я особисто гарантую, що ви будете захищені і відвід військових ніяк не вплине на вашу безпеку.
Хоча по факту вийшло не дуже безпечно і дуже часто тих сіл, до яких звертався, і сіл, міст, до яких звертався президент Зеленський, вже просто не існує на карті. А ще знаєте, який дуже важливий нюанс? Зеленський і його горе-потужні менеджери, оці потужні незламники, не хочуть брати на себе відповідальність за непопулярні речі, непопулярні рішення, такі неоднозначні рішення, які потім ми будемо вигрібати роками, а хочуть все традиційно звалити на попередників, на інших політиків і апелюють знову до Мінська. Ось як це звучить у виконанні Єрмака.
В чому наша сила, що ми дуже принципові і ми, знаєте, від вітру не змінюємо позицію.
Ой, хотілося б сказати, що від вітру не змінюємо курс санини в очі, але давайте дослухаємо цитату в оригіналі.
І ще раз хочу чітко сказати, що при президенті Зеленському мінських домовленостей в тому вигляді, в якому вони були, Будапешту, який не дав нам жодних гарантій і так далі, не буде.
Але знаєте, диявол криється в деталях, тому що зараз в Китаї якимись там перемовинами займається Олександр Чалий, прошу не плутати з Валерієм Чалим. І оцей Олександр Чалий якраз таки був і одним із співавторів оцих будапештських меморандумів. Або, якщо вже тут Єрмак говорить про Мінськ, та і Зеленський розповідав про Мінськ, і оці всякі Дмитрії Літвіни, то хочеться пояснити, чому зараз уже не вийде Мінськ. Справа в тому, що пройшло майже 10 років, карта бойових дій абсолютно змінилася, ми отримали нову кількість окупованих територій, знищених міст, і, відповідно, порівнювати все це з Мінськом не можна.
Це просто нерелевантні поняття. Адже, якщо чесно, мова йде абсолютно про різні ставки політичні, геополітичні ставки і абсолютно різний рівень втрат. Втрати, які, до речі, зачіпають левову частину українських громадян. Ну а головне, коли ми апелюємо до мінських домовленостей, то скажіть мені, будь ласка, а хто заважав Володимиру Зеленському з 2019 року із весни, коли він став президентом, готуватися до війни набагато краще, ніж його попередники?
Я не залежить тільки від України, від української сторони, тому що в моїй ментальності, в моїй особистій культурі і в моєму мозку я закінчив війну.
Це теж було сказано на Мюнхенській безпековій конференції. Тому, коли ми там кажемо, Захід нас не розуміє, ну а як він нас зрозуміє, якщо наш президент їздив на цей Мюнхенський безпековий захід і ніс там кожен рік кілотону прутні? Або таке, або перед повномасштабним вторгненням розповідав, що росіяни ж теж люди і не підуть на нас війною.
Це наша територія. Це приблизно, знаєте, як кажуть, а що, коли Крим буде українським? А він не був. Він не був. Але не всі усвідомлюють це.
Тому, підсумовуючи, цілком зрозуміло і вже очевидно, що наші західні партнери основні, як Сполучені Штати Америки, як Велика Британія, зрозуміли, що вони не можуть виграти цю війну на чолі із президентом Зеленським в Україні. Тим паче з тим Зеленським, який дедалі більше поводиться неадекватно, витискає хороших армійців із армії, затіяв гризню спочатку з Залужним, потім Сирським. Сирського всерйоз намагалися виперти із посади, звільнити з армії напередодні якраз таки цієї курської операції. Очевидно, теж російські елементи дуже хотіли її зірвати. Ну і плюс Захід нещодавно побачив, як Зеленський витискає із уряду тих фахових людей, з якими вони хотіли працювати і надалі. Наприклад, можу згадати пана Кудрицького.
Ви зрозумієте мене, ну я не тряпка якась.
Також Захід дуже сильно бентежить, і це чітко відчувається по тим статтям, які з'являються дедалі більше у західних ЗМІ, про те, що Зеленський не хоче говорити із власним народом, свариться з журналістами, дуже часто тих журналістів підмінює на своїх інста-блогеріць, які проживають в Лос-Анджелесах і Португаліях. І зараз він дуже сильно боїться, що обурені громадяни можуть взяти його потім за зелені м'яті штанці. І не просто взяти, а й так потужно опрацювати по ребрах ебонітовими паличками. Тому замість того, як оригінальний Черчилль, який свого часу вийшов до своїх громадян і сказав, що друзі, я вам не обіцяю нічого, в нас буде піт, кров, сльози, в нас буде все погано, але ми мусимо виграти цю війну.
Зеленський, він пихатий, він абсолютно некомпетентний, він неадекватний, і тому Захід дуже чітко зрозумів, що з таким верховним головнокомандувачем, який там бліснув трошки своїм епатажем у перший рік повномасштабного вторгнення, війну ніхто виграти не може. Тому, очевидно, Захід свою ставку уже зробив. Остаточне закінчення російсько-української війни буде не за Зеленського і не за оцієї монокоаліції «Слуг народу» разом із недобитками партії регіонів. Підсумки цієї війни на виживання, такої історичної битви між рашистами Російською імперією і українським народом, будуть вирішувати уже абсолютно інші люди. І тут кожен українець має задати себе, а якого президента він хоче бачити після Зеленського, яку коаліцію він хоче бачити у Верховній Раді замість оцих слуг народу, які там або Коля Тищенко, або Дмитрук, або просто купка неадекватних безробітних. Це не погано, це не добре, але це дуже добрий урок нам на майбутнє і загалом у житті, що не може проста доярка, простий весільний фотограф і простий мальчик Вова із телевізора прийти і бути крутим політиком. Політика і військова справа – це справа професіоналів. Тому Захід втомився гратися у ці ігри із цими клоунами у зелених штанішках і, очевидно, зараз плавно каже їм «пока» і спрямовує нас на вибори, які цілком ймовірно будуть у наступному році або навесні 2026-го. Лишилась справа за малим – вижити і піти на ці вибори фізично, але вже з чітким розумінням, що не можна обирати клоунів. Клоуни мають лишатися для розваг, для дитячих свят, для аніме на пляжах, а у політиці мають працювати абсолютно інші люди, власне, як і в Збройних силах України. Всім дякую за увагу. Це був короткий аналіз тих планів про замороження війни, про які говорять західні видання і про які буцімто думає наш український президент. А що думаєте ви про ці плани? І напишіть, будь ласка, а якого президента після Зеленського ви б хотіли, з якими компетенціями? Цікава ваша думка. Прошу підписуватись на мій канал і буду дуже вдячна, якщо ви станете спонсором чи патреоном нашого каналу, тому що саме так ми розвиваємо незалежну журналістику і розвиваємо критичне мислення в українців.